І буде весна. Новий поштовий набір урочисто погасили у Вінниці. Це чотири марки. На них захоплення аеропорту Бельбек у Севастополі, фото з Азовсталі, молодята на фоні зруйнованого Росією будинку в Харкові і околиці Бахмута за кількасот метрів від ворожих окопів.
Цими марками там ми відзначили і десятиріччя, і двохріччя супротиву. Ми відзначили самі такі, вибрали події, які відображали те, що відбувалося з різних куточків воєнної лінії.
Весь блок присвячений російсько-українській війні.
Ми сьогодні знаходимося в холі Вінницької міської ради і хотілося б сказати, що от ті прапори, які є на фоні, це якраз підтвердження того, які ми сильні і разом єдині. Військові сьогодні дуже-дуже багато роботи роблять своїми здоров'ям, життям, захищають нашу державу. І наше з вами завдання, щоб ми підтримували їх в будь-якому випадку будь-якими наявними засобами і можливостями.
Тираж двісті п'ятдесят примірників, вартість кожного – майже сто гривень. Купити марки можна у будь-якому відділенні «Укрпошти». Анна Шутова, Сергій Приймак. Новини за день. Телеканал «Віта».